Одружившись, ви обираєте свою долю. Найбільшим щастям і подарунком для кожної людини є любов батька до матері і матері до батька. Шлюб – це серйозно, тому що дуже відповідально. Стрибнув одружений наліво, сиротами стали діти з комплексом неповноцінності і недоотриманої любові, яку будуть стяжати усе своє життя з різних людей. Якось у книзі я прочитала фразу: «Наші батьки весь час розривались між обов'язками і пристрастями». І з захопленням подумала про цю співчутливу дитину, якій вдалося відчути і зрозуміти це. Чи варто залишатись батькам поруч, якщо вони один одного вже розлюбили? Про життя одного відомого актора автор передачі сказав: за своє благородство він заплатив власним життям. Кожен обирає, як йому вчинити. Однак від самозречення щасливішим не став.